Всім привіт! Ми засновники квіткової бази Floriste.
І у нас чудові новини. Ми запускаємо новий формат для наших соцмереж.
Тепер ви будете бачити нас частіше, а ми, в свою чергу, розповімо вам нашу історію, познайомимо вас з нашою командою та покажемо, як працює Floriste зсередини.
Ми будемо ділитися з вами досвідом, як запустити власну справу у флористиці, де шукати квіти та як не згоріти на старті.
Ну і звичайно, буде багато оглядів товарів, експертні поради по догляду за квітами. Ви дізнаєтесь, де і як використовувати певні сорти квітів і як підібрати ті сорти, які потрібні саме вам.
А ще щотижневі знижки, стріми з новими постачаннями та відповіді на ваші питання у прямому ефірі.
Не пропусти!
Не пропусти!
Попереду багато цікавого.
Тож підписуйся на наші соцмережі та зустрінемося у стрічці.
Завжди ваші Floriste.